Угу, работаем.
Може бути цікавою і забавною, і ми вам це доводимо щоразу в наших експериментах. Отже, прямо зараз в моїй руці ви можете бачити яйце, і я його можу скласти навпіл. Отак. Здивовані? Тепер перекидаю складене яйце з руки в руку, і воно знову ціле. Ніякого секрету тут немає, це класичний експеримент розширення яєчної мембрани. Для того, щоб вдома самим зробити таке яйце, що складається, вам необхідно мати сире куряче яйце, оцет, тарілку, гостру голку і склянку. Увага, не забувайте, що при роботі з курячими сирими яйцями необхідно мити руки, адже сирі яйця можуть містити бактерії сальмонел. Приступаємо до нашого експерименту. Беремо яйце, гостру голку і робимо отвір. Отвір робимо з одного боку яйця і з іншого. Це найскладніше в нашому досліді. Для цього потрібна невеличка практика, адже з першого разу у вас може і не вийти зробити отвір. Отвір зробили. Тепер видуваємо з яйця в тарілку те, що знаходиться всередині, білок і жовток. Наше яйце порожнє всередині. Тепер беремо склянку, наливаємо оцет. Не забуваємо, що оцет – це кислота, тому необхідно дотримуватися певних правил безпеки. І опускаємо порожнє яйце всередину. Трошки його притримаємо, щоб оцет потрапив всередину яйця. Бачите, йдуть бульбашки. Повітря виходить і оцет потрапляє всередину яйця. Тепер залишаємо наше яйце в оцеті на добу для того, щоб яєчна шкаралупа в ньому розчинилася. Ви можете спостерігати за тим, як на поверхні утворюються бульбашки вуглекислого газу. Це хімічна реакція, карбонат натрію розчиняється в оцті. Як тільки перестали утворюватися бульбашки на поверхні, ми можемо приступити до іншого етапу нашого експерименту. Дістаємо зі склянки мембрану. Це плівка, що лишилася від яйця. Саме в цій плівці і знаходилися білок і жовток. Так. Тепер прополіскуємо її у звичайній воді.
Можемо зняти рукавички. Так. Обережно витискаємо воду з мембрани, щоб вона була порожня всередині. Трохи підсушуємо мембрану і надуваємо. Перекидаємо з руки в руку, і повітря потрапляє всередину. Ось і вийшло ціле яйце. Всередину яєчної мембрани можна додати трошки тальку. Тальк не дасть яєчній мембрані підсохнути, і вона не потріскається. І ви таким яйцем зможете дивувати рідних і знайомих. Подібні трюки маги використовували ще в тисяча дев'ятсотих роках. Для виконання ілюзії вони разом зі справжніми яйцями використовували несправжні, таке, як ми зробили сьогодні. А все інше – спритність рук і ніякого шахрайства.